Хочеш дізнатися, які басейни вважаються найглибшими, найбільшими чи просто найкрутішими у світі? Тоді поїхали. Найглибший відкритий басейн. Уявляєш, у Бельгії є басейн Нимоу 33, який вражає своєю глибиною аж 33 метри. Це не просто вода, а цілий підводний світ з печерами, ходами та навіть віконцями для спостереження. Тут можна не просто поплавати, а й займатися дайвінгом, досліджуючи штучні гроти. А ще це ідеальне місце для підводних зйомок. Найбільший закритий басейн. Якщо хочеш відчути себе посеред океану, не виходячи з приміщення, тоді тобі в Японію. Океанський купол у Міядзакі – це справжній гігант, 300 метрів завдовжки і 100 метрів завширшки. Тут є штучні хвилі, прозорий дах і навіть вулкан. Температура завжди комфортна, близько 30 С, тому можна купатися навіть взимку. Найбільший басейн в Україні. У нас теж є чим похизуватися. Найбільший басейн знаходиться в аквапарку Пітерленд, Санкт-Петербург. Він створений у стилі піратів Карибського моря і має систему штучних хвиль. Басейн у храмі Христа Спасителя. А ти знав, що на місці сучасного храму в Києві колись був басейн Київ? Його побудували в 1958 році на місці зруйнованого храму, але в 1994 знову відновили святиню. Найвищий басейн у світі. Уявляєш, басейн на 191 метрі над землею. У Сінгапурі на даху Марина Бей Сендс є саме такий. Вода ніби зливається з краю, але це лише оптична ілюзія, насправді вона потрапляє у спеціальний водозбірник. Найбільший басейн у світі. А тепер увага, абсолютний рекордсмен. У Чилі є басейн Сен Альфонсо дел Мар, який за розмірами дорівнює 20 олімпійським стадіонам. Його довжина понад 1 км, а глибина сягає 35 метрів. Вода тут кришталево чиста, і навіть можна поплавати на човнику. Отже, якщо ти любиш екстрим, лети в Бельгію, хочеш відпочити як у тропіках, їдь до Японії, а якщо мрієш про гігантський басейн, тоді Чилі чекає на тебе. Ракета позначка Піт.